Сьогодні трохи незвичне відео. Дозволю собі доєднатися до публічної дискусії, на яку мене надихнуло відео пана Івана Семесюка та Богдана Буткевича.
Ви просто вдумайтесь, в Україні досі нема жодного профільного, там, не знаю, інституту, культурного інституту, я вже мовчу про політекономічний якийсь, який би займався вивченням Росії. А їх треба вивчати, якщо ми хочемо їх перемогти і знищити.
Та, тому що у цього є практична площина, неможливо побудувати якісні ІПСО-кампанії, наприклад, без дуже глибокого розуміння, хто вони такі, і розуміння це має виходити за політекономію і навіть за культуру.
Що мені подобається в новому поколінні еліт, так це те, що вони задають правильні запитання. Отже, вони правильно бачать проблематику. Наприклад, більш старші покоління, які добряче зачерпнули совєтського життя, вони ставити правильні запитання чи бояться, чи не вміють, чи просто не розуміють, навіщо це потрібно. Але ще більш мені подобається покоління незалежності, котрим зараз 30 чи навіть 20 років. Ось ці люди будуть ставити не лише правильні запитання, а й давати правильні відповіді. Можливо, не все вийде з першого разу, але якщо мета правильна, то при достатній кількості спроб все обов'язково вийде. Розглянемо питання глибинного вивчення московитського народу в теорії, а також розглянемо, як ми можемо використати цю теорію на практиці. Наприклад, на яких нотах характеру ми можемо зіграти, щоб нав'язати їм фундаментальне та ефективне ІПСО. Взагалі треба сказати, що треба вивчати не лише національний характер ворога, треба вивчати всі народи і в першу чергу свій власний. Про українців та інші народи давайте поговоримо в окремих відео. А зараз одразу перейдемо до московитів. І почати варто з цитати визначного французького вченого, психолога та соціолога Гюстава Лебона. Без попереднього знання душі народу історія його здається якимось хаосом подій, яким управляє одна випадковість. Навпаки, коли душа народу нам відома, то життя його видається правильним і фатальним наслідком його психологічних рис. А тепер відповімо для себе, чи вивчають наші історики душу народу? Або, якщо це недостатньо науковий термін, то замінимо його на термін національні особливості. Ні, так склалося ще з совєтських часів, що гуманітарна наука, тобто наука про людей, не мала права розуміти суть людей, бо тоді вона би зрозуміла хибність совєтської системи. Коротше кажучи, наші історики, культурологи та інші гуманітарії звикли вивчати купу фактажу, але вони зовсім не розуміють, як ці теоретичні факти використовувати на практиці.
До речі, совєтські технарі теж вчили купу теоретичних формул, але не розуміли, як використати теорію на практиці. Сьогодні найбільше до розуміння людей наблизились соціологи та антропологи, адже вони вивчають не документи чи археологію, а досліджують саме людей та їх мотивацію. Навіть якщо люди жили тисячі років тому і вже не можна розпитати свідків. Все одно очевидно, що і сучасні, і стародавні люди мали одні й ті самі пристрасті та потреби. Перейдемо до глибинної мотивації московицької нації. Задля стислості відео не будемо зараз розбирати, чому московити саме такі, які вони є. Проте, як вони ще історично нещодавно жили в кам'яній добі та формувалися під монголами, можна почитати в нашій книзі, на яку спирається цей аналіз. Одразу перейдемо до суті і почнемо з ключових фактів. Московити – це первісний, в смислі первобитний народ. Це народ-колективіст. Первісний означає, що народ ментально не піднявся до етапу, коли є така базова річ, як приватна власність. А без приватної власності немає таких досягнень цивілізації, як свобода та демократія. Без власності ти залежний від колективу. Ти не можеш сказати: я заснував цю ферму, чи фірму, чи завод, і це моє, тому що я це зробив. З цього я годую свою родину і маю незалежність від вождя, а у випадку конфлікту з вождем чи політиком мені вистачить сил захиститися від нападок поганого вождя чи навіть скинути його. Згадайте, хоч 15 століття, хоч 21. Князь давав боярину земельний маєток чи кабак, тобто шинок з виробництвом підакцизного алкоголю. Сьогодні так званий президент дає олігархам нафтову компанію чи право завозити айфони через митницю. Всі інші не мають права займатися нафтою чи імпортом айфонів, тому обрана особа швидко багатіє. А потім вождь змушує її служити, платити за забаганки вождя, наприклад, фінансувати війну. Відмовитись не можна. Не ти ж ці бізнеси заснував, і всі про це знають. Суспільство на тебе озлоблене, бо знає, що ти досяг цього не чесним трудом, а прихильністю царя. І якби іншому поталанило більше, то він би опинився на твоєму місці, а ти опинився би, як говориться, із князів грязі. Це саме суспільство з радістю жере тебе, бо відчуває несправедливість. Тобі дозволили пожити добре, а їм не дозволили. Ти розумієш загрозу від суспільства і слухняно служиш князю.
Як бачимо, слова значення не мають: боярин чи олігарх, опричник чи КГБ, чи ФСБ, хан чи князь, цар, генсек, президент. Ну а якщо хтось таки чогось досягне своїм чесним трудом, то він буде один в меншості і не зможе відбитися від вождя і його опричників. Ось відповідь на легендарне питання, чому на Московії не народжуються Ілони Маски та Білл Гейтси. <laughs> Тому що їх пограбують і вб'ють, а їх власність передадуть якомусь черговому лояльному боярину, чи, кажучи сучасною мовою, олігарху. Через таке скрутне життя, яке своїм корінням йде в історично бідний ресурсами північний регіон, в них розвинений колективізм. Тобто розуміння, що якщо мене викинуть з племені, то я не зможу самостійно вижити і загину. 1000 років тому, враховуючи їх північний клімат, там так і було буквально. Тому вони ладні терпіти будь-які приниження вождя та його оточення, лише б не викинули з племені, бо це означало б буквально смерть. Все ж таки плем'я дає якийсь гарантований мінімум ресурсів на прожиття, такий собі доісторичний соціалізм. Де плем'я бере ці ресурси, відбирає в більш успішних мисливців. Приховати здобич не вийде, одноплемінники донесуть. Чому вони донесуть? Бо вірять, що таким чином спільний котел наповниться більше, а отже і їхня частка потенційно буде більшою. А тепер перенесемо з історично недавнього XI століття, коли давні фіно-угри були мисливцями-збирачами та бігали по лісу, перенесемось у ще більш близьке ХХ століття. Як проявлявся цей первісний дух колективіста? Прошу наказать моего соседа в связи с антисоветской деятельностью, а его освободившиеся квадратные метры передать мне, поскольку самому не хватает. Ось вам розгадка, звідки в них така відморожена культура доносів. Звідси купа випадків, коли московити, поживши гарним життям за кордоном, прагнуть, звісно, не позбутися хорошого життя, а скоріше здати цю нову країну своїм одноплемінникам. Це туга за племенем, за колективом. Яка ключова теза з наведеної вище антропології? Дуже проста. Московити – це питомі раби. В них на ментальному рівні не існує таких фундаментальних основ, як цінність життя. В них немає свободи для реалізації цього самого життя. Немає власності для того, щоб мати ресурс, прожити це життя і не продавати свободу, як останнє, що маєш.
Ну і не має права на самозахист цього самого життя, свободи та власності. Згадаємо легендарний паперовий стаканчик від кави, яким один московит на протесті кинув в опричника поліцейського і майже присів у тюрячку. Ну що може народити народна душа, коли живе в такій реальності? Ну, звісно, лише приказку «От бедности и тюрьмы не зарекайся». Тому розгадка, в лапках, загадкової московицької душі полягає лише в одному – вони раби. Все інше з цього випливає. Тепер перейдемо від антропології до соціології. Через рабство в глибині вони страшенно ненавидять самих себе. І звідси екстраполюють ненависть на всіх інших. Вони ненавидять не лише близьку Україну чи далекі США. Вони ненавидять всіх, навіть тих, про кого не знають. І запевняю, якщо завтра сюди, на нашу планету, висадиться НЛО, московити скажуть, що і їх завжди ісконно-пасконно ненавиділи. Ну, згадайте хоча б їхні приколи про рептилоїдів. З внутрішньої самоненависті випливає їх глибинний танатос, тобто фаталізм і зневага до життя, хоч чужого, хоч свого. Коли людиноподібна істота живе в постійному рабстві та безправ'ї, коли вона не знає, за що її можуть покарати, тобто знає, що її апріорі та без причини і в будь-який момент часу можуть просто опустити, відняти й без того дуже скромну власність, та й навіть відняти саме життя, відправивши, наприклад, на м'ясний штурм, то свідомість відчайдушно потребує раціоналізації. Виходить такий собі перманентний стокгольмський синдром, синдром на максималках. Особина починає вірити в нереальну картину світу. Это не мы рабы, просто другие нас не понимают. Просто у нас настолько загадочная душа, что никто вообще не может нас понять. Это не мы ничтожество, а наоборот, мы благородные. Да-да, наша благородность как раз в этом и проявляется, в нашей никчемности. А кто еще может столько терпеть? А мы вот можем. Така ось в них раціоналізація. Сюди ж можна додати фрази в стилі «але». Да, мы бедные и не можем так хорошо жить, как у вас там на Западе, но мы можем уничтожить вашу хорошую жизнь, а значит, вы не так уж выше, чем мы. Ну і далі фрази в тому ж дусі. Ось нам антропологія та соціологія дала ще одну розгадку. Це не пропаганда зробила їх такими відмороженими, а вони потребують настільки відбиту пропаганду. Адже якщо ти вбиваєш людей, то як самому собі довести, що ти не непотріб, якому місце у пеклі?
Розказати, що ти вбиваєш ще гірших від себе, дуже гірших, якихось прямо таки пекельних терористів з фашистських біолабораторій. Вони, звісно, не вірять в це насправді, але вони щиро хапаються за ці виправдовування пропаганди. Бо якщо визнати правду, то це крах всьому. Аналогічно робили германці. Ми бідні, зате духовні, ми нічого не знали і лише виконували наказ. До речі, сліпо виконуючи наказ, ти не лише не маєш свободи, а ще й не маєш того, що йде зі свободою в комплекті, тобто не маєш відповідальності. Звідси фрази «за нас все решили», «им наверху виднее». Такий собі неочікуваний бонус. Як наведені вище глибинні антропологічні та соціологічні знання допоможуть нам на практиці у нинішній війні? Щодо напрямків, на які може бити наше ІПСО, вбачаються такі висновки. Висновок перший. Ми можемо стати для них страшніше, ніж їхній поточний господар. Ми можемо залякати їхню рабську ментальність. Дуже показовими є інтерв'ю з полоненими московицькими терористами. У полоні вони почувають себе напрочуд розслаблено.
Просто знайте, что я в безопасности, в первую очередь. Вот.
Не говори ничего лишнего, пожалуйста.
Видно, що триразове харчування, стеля над головою та цигарка від ворожої сторони – це значно краще, ніж умови, які їм створили свої ж власні командири в окопі, де падає дощ та міни, хронічно не вистачає їжі та навіть часто води. На інтерв'ю вони відверто кажуть: «Я готов говорить, но боюсь сказать что-то такое, за что меня могут наказать дома». Тобто виходить дика, нереальна ситуація. Вони бояться повернення додому з ворожого полону. На телефонних дзвінках родичі полонених часто грубо спілкуються з українською стороною та навіть нецензурно лаються.
И все узнаю. Пошли вы в жопу.
Я понял. Как вас разводят?
Все це показує, що царя-президента та його опричників КГБ ФСБ вони бояться, а українську армію ні. Ми бачили, як обстріли Білгороду нещодавно протверезили багатьох з них. Раптово замість до Києва за 3 дня приходить розуміння, що минуточку, мы уже 10 лет не можем их победить. Это уже дольше, чем советско-афганистанская война. А что, если нас обманывает наше руководство? А что, если на фронте нас ждут не украинцы в шароварах на старых танках, которых мы легко разгромим, а натовские негры на польских абрамсах с разрывающимися кластерными снарядами? А может, мы нарвались на серьезную силу и лучше съехать с темы, пока не поздно? Пойти на компромисс, сойтись посередине? Нам треба діяти рішуче, адже нам протистоїть система, котра на шляху до влади особисто підривала власні житлові будинки з московитами. Тому, а нам нащо їх жаліти?
Ще один класичний приклад – московсько-чеченська війна. Тоді стали класикою VHS-касети з відрізанням голів федеральним бойовикам, чи, як їх називали самі московити, бідним мальчикам. Московити досі дуже бояться опинитися з бородатим кавказцем десь у темному під'їзді. Гіпотетично ми можемо показово розправитись з купкою московитів, а трохи згодом з наступною ще більшою купкою. Звісно, в такого підходу можуть бути деякі мінуси. Звісно, нас формально засудять в ООН, але чим це загрожує окрім слів? Абсолютно нічим. Не зменшиться і без того мізерна допомога Заходу. Ну і де той обіцяний Америкою ленд-ліз? Деякі західні країни, звісно, на словах засудять нас, але в душі вони насправді навіть проникнуться прихильністю до нас і повагою. Вони відчують в нас силу. А коли бачиш силу, то схиляєшся виправдовувати її, раціоналізувати. Зрештою, скільки розправ, брутальних вбивств, страт, терактів, відрізань голів та інших частин тіла зробили московити. І нічого, Захід продовжує спілкуватися з містером президентом Московії, адже нинішня війна – це може і погано, як кажуть на Заході, а може це навіть, ну, якби і добре. Так, страждає одна країна, але зрештою ж усього лише одна. Немає ж Третьої світової. Тож треба продовжувати діалог with Moscow, як кажуть деякі західні політики. Хочеться згадати ще один історичний приклад – Римська імперія. Ніхто не зможе назвати їх варварами чи дикунами, якраз навпаки, це синонім високої цивілізації. В Римі були суди і справедливість. Там, переважно, не траплялося розправ. Але згадаємо римські демонстративні брутальні страти на хрестах. Наскільки потужний психологічний ефект це мало, зайве й нагадувати. То-то же. Теоретично ми можемо залякати їх настільки, що вони будуть боятися посилать мальчиків на эту ужасную війну, як вони боялися совєтсько-афганістанської війни, наприклад. Хоча втрати вже не зрівняти. 15 тисяч з усього СССР проти вже понад 350 тисяч з однієї Московицької Федерації. Теоретично за допомогою ІПСО можна довести їх до такого стану, що вони будуть боятися ситуації не коли в сусідню квартиру в'їде орендар з великою кавказькою бородою, а коли туди в'їде скромна, неп'юща, роботяща особа слов'янської зовнішності, яка привітно здоровкається з сусідами при зустрічі у під'їзді.
Что это за подозрительно идеальный мужчина? А не украинец ли он часом? А может, у него родственники в Украине? Чего это он не пьет, не ссорится с соседями и на работу ходит? Вдруг он сегодня мило здоровается с соседями, а сам спешит исчезнуть, потому что уже открыл в арендованной квартире газ и поставил свечку в дальней комнате? А может, он работает где-нибудь в теплосетях и планирует диверсию, чтобы лишить целый город тепла и электричества? Така параноя буде ефективно роз'їдати суспільство. Ми пам'ятаємо багато прикладів у багатонаціональних імперіях часів Першої світової. Все ж таки, наша найбільша, але найменш помітна діаспора де знаходиться? Саме на Московії. Тож, хай послужить нам явно чи неявно. Просто самим фактом свого існування хай залякує московитів. Висновок другий. Полонені на інтерв'ю після офіційної частини про «не знал, не хотел» прямо говорять: «Не, ну а чё, дома-то работы нет, набрал микрокредитов на проедание, пошел наемником на войну чисто заработать, а если помру, то хоть компенсацию родственникам дадут». Відразу згадується ще одна суто московицька приказка «Жизнь копейка». Тобто для них складається ситуація він-він в будь-якому випадку. Вижити або померти однаково дасть їм грошей. Навіть наші інтерв'юери вже почали прямо ставити питання: «Вы перестанете воевать, если мы просто вам подбросим денег?» Тут ми можемо згадати історичні приклади. Рим та Константинополь за нагоди уникнути битву просто відкупались від варварів. Варвари бряцали зброєю біля воріт, отримували те, що хотіли, і цілими поверталися додому. Інколи ці міста діяли хитріше, платили варварам за те, що вони підуть воювати проти ворогів цих самих міст. Можна було б перекупити пару московицьких батальйонів і кинути їх на якусь неприкриту ділянку московицького кордону чи навіть на якесь тилове місто. Такі перекуплені війська легко зможуть пробратися в тил під виглядом своїх, хай там вдосталь втамовують свою жадобу крові, мародерства та збочень. Здається, що наші розцінки за здачу зброї виглядають дешево та непереконливо. Найбільш відомим є випадок про угон гелікоптеру за винагороду у 500 тисяч доларів. Нам потрібно хоча б декілька таких випадків, тож варто підняти ціну. Московити, в силу своєї злиденної бідності, обожнюють шоу типу «Поле чудес». Так давайте влаштуємо декільком з них джекпот усього життя. Можна кільком з них оформити документи в нейтральну третю країну, умовний Таїланд чи Мексику, дати їм будинок, підйомні, допомогти переправити туди свої родини і зняти про це кілька сюжетів.
Сучасна Московія має глибокі проблеми з ідеологією. Вони змішують ікони царя, генсеків, які вбили цього самого царя, прославляють церкву, яку також нищили ці самі генсеки, а також поруч з червоною ганчіркою та свастикою у вигляді серпа і молота вішають триколор, під яким на боці Гітлера воював колаборант і фашист Власов. В часи ідеологічної кризи єдиною вірною опорою для людей лишаються гроші. Тому не можна недооцінювати шлях банального підкупу. Адже легко розрахувати, скільки снарядів ми витрачаємо на одного ворога, і помножити кількість снарядів на ціну, не кажучи вже про безцінність життя наших захисників. Висновок третій. Ідеологія і пропаганда завжди актуальні. Як зробити пропаганду ефективною? Якщо ви ладні брехати, то це зробити дуже легко. Просто говоріть клієнту рівно те, що він бажає почути. Хочеш слов'янського єдинства? Хочеш будувати велику святу Русь від Ла-Маншу до Берингова пролива? Ненавидиш НАТО, біолабораторії та рептилоїдів? Ми теж. Бачиш, ми вже й не такі різні. Взагалі, ми теж воюємо за воз'єднання, воссоєдінення. Просто зі столицею не в Москві, а в Києві. А якщо мета одна, то яка різниця, де столиця? Ну і якщо об'єктивно Москва не має сил, то хай може Київ спробує. Представь только, Украина имеет западные технологии, которые вашими не снились. Даже в Китае нету такого, да и они все равно не дали бы вам, как вы не давали Китаю в советские времена. Представь, я и ты, мы вместе. Мы тоже за коллективизм и против Запада. Ух, ну разве не превозбудился? Ну привстал же ведь. Ну давай, делай выбор. Или ты с лысым кремлевским лузером, который все проиграл и со всеми перессорился. Или мы объединяем технологии и интеллект Украины с ресурсами и работягами Сибири. Це був лише приклад меседжу. Кожен маркетолог знає, що під кожну ЦА, цільову аудиторію, треба підбирати свій конкретний меседж. Наприклад, для домогосподарок це буде «Зачем воевать, если можно получить мужа живым и с выплатами прямо сейчас? Просто сама приезжай в Украину, а он сдастся на фронте, и через неделю мы вас двоих отправим в теплый Таиланд». Треба пояснювати, що на нашій стороні правда, честь, престиж, світле майбутнє, а на боці Московії лише фашистська недоімперія, відсталість, майбутня поразка, приниження та репарації. И вообще, московитских ветеранов никто не посылал на эту войну. Именно это они услышат, когда придут просить выплаты.
Ну і щоб зробити розум сприятливим для пропаганди, спершу його треба обробити сумнівами. Наприклад, а правильный ли курс выбрал наш мудрый вождь, если мы уже 10 лет не можем их победить? Может, мы воюем неэффективно и надо просто сменить власть, чтобы пришел более эффективный лидер? У друзей, коллег и соседей уже есть убитые родственники. Не коснется ли это завтра меня? Мы все сильнее устаем от войны, этому не будет конца. Победы уже тоже, очевидно, не будет. Война обходится все дороже, зарплата все меньше, а курс доллара вы видели? А цены на яйца? Не на нас же напали, а мы напали. Так почему бы нам просто не перестать, пока война не пришла в наш дом? Неважко буде підшаманити перелік ефективних ідеологічних меседжів, враховуючи, що Україна бореться за захід, щастя, вільне життя, сучасність, а Московія застрягла чи то в часах кріпацтва і царів, чи то в часах колгоспів і генсеків. Найбільш дико виглядає, як вони в окупованому місті знайшли на звалищі і буквально склеїли розрізану на шматки статую терориста Леніна. До речі, в книзі ми дослідили, що Московицьку імперії після розвалу врятувала нова потужна ідеологія – соціалізм. Тоді Московицька імперія змогла реставруватися під брендом СССР, де замість необмеженого монарха-царя був необмежений монарх-генсек. Тепер же в них немає ані ідеології божественного права королів, ані соціалістичної ідеології генсеків. Отже, все тримається виключно на силі і авторитеті чинного монарха. Що буде, коли він помре, можна побачити на прикладі смерті Олександра Великого чи Чингісхана. Імперію миттєво розшматують лідери другого ешелону, усілякі директори ФСБ, генерали, бояри зі своїми ЧВК, олігархи далеких регіонів та вожді окупованих національних провінцій. Висновки. Давайте тепер перевіримо нашу теорію. У технарів цим легше. Наприклад, якщо розрахунки швидкості автомобіля показали 10 тисяч кілометрів на годину, чи маса об'єкту вийшла від'ємною, то очевидно, що таких результатів не буває і розрахунки були помилкові. Основні три напрямки, по яким варто бити нашій пропаганді, повністю співпадають з анатомією емоційного прошарку мозку. Це чисті емоції – страх, жадоба та велич, як дещо вивернута форма любові. Всі політики знають про ці три опори. Справжнього диктатора мають боятися вороги, свої мають любити чи обожнювати за велич, чи будь-які інші ідеологічні причини. А також народні маси мають потребувати вождя у матеріальному плані. Якщо в Україні буде образ країни, з якою воювати страшно, дружити вигідно та ще й престижно і справедливо, а також вигідно співпрацювати у матеріальному плані, це послабить загальний психологічний фон ворогів і посилить наш власний.
Примітка. Війна – це шлях обману, тож ІПСО не зобов'язане бути реальним. Обіцяти щось неймовірно легше, коли завідомо не плануєш це виконувати. Нам не обов'язково вчиняти демонстративні розправи над полоненими. Достатньо зняти переконливу голлівудщину на зеленому екрані. Потім, у випадку якихось юридичних труднощів, можна буде легко з'їхати, що «а ми просто всіх надурили». Також це стосується грошей. Достатньо демонстративно озолотити кількох щасливчиків, а решту тримати в темну. Це типовий МММ, фінансова піраміда. Перші виграють джекпот, а решта, ну, не поталанило. І це саме стосується великої ідеї про єдину могутню слов'янську святу православну арійську ультрафутуристичну космічну стародавню Русь п'ятого порядку теплого океану. Можна обіцяти що і скільки завгодно. Головне самому в це не вірити, а пам'ятати свою справжню мету.